Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Пінчука Назарчика. Сьогодні у нас підняття на Говерлу. Сьогодні день ви проведете зі мною. Це буде захоплююче підняття. Сьогодні буде цікаво.
Прокинувся цього ранку я в готелі Білі Горвати. Це у селищі Татарів. Саме тут я зупинився для того, щоб підкорити найвищу точку України. Зробив це досить рано і почав збирати свій рюкзак. Для цього гід попередньо зазначив, що потрібно на підйом приблизно такі речі. Обов'язково ось такий дощовик. Так, ви не помилились, то мене в дощовику переносить через струмок в Карпатах. Але мені в цей день на Говерлі він не знадобився. Все залежатиме від погоди. Також пару бутербродів, які ви з'їсте одразу, а також дві пляшки води. Без неї нікуди. Гід рекомендував літр на особу. Як на мене, то візьміть ще кофтинку, адже у горах погода непередбачувана. Все інше буде вам тільки заважати, повірте мені. Все це я склав у рюкзак і пішов у точку збору.
Пішли шукати нашого гіда.
Це місце – уявний карпатський хаб туристів. Звідси мене забирає гід на автобусі, і ми будемо стартувати до підніжжя. Поки чекаю на гіда та на свій автобус,
Всім наказую, підпишіться на канал і ставте лайк.
зачекавши 5 хвилин, мене забрав автобус. Що в салоні гід вже проводив екскурсію і щось розповідав про Говерлу. Також я з'ясував, що він курсує з Яремчі через Татарів, Ворохту і аж до підніжжя Говерли. Зразу кажу вам, що не буду розповідати нудну історію про Говерлу, її висоту, історію, відкриття та інше. Я хочу показати реальну картину підняття на її вершину, як треба себе вести, сам маршрут, особливості спуску після підняття та наведу трошечки статистики. Як каже наш гід, зараз ми прямуємо до спортивної бази «Заросляк». Це база Олімпійського резерву України, розташована в межах Карпатського національного парку. Звідси і наш старт. Хочу сказати, що чим вище ми піднімаємось, тим вище тиск. То треба бути до цього готовим і слідкувати за самопочуттям. В нашому випадку дорога зайняла близько 1 години, так як ми зупинялись на короткочасні підстопи, переїзд через залізничні колії, підбір пасажирів та інше. Не обійшлося і без зупинки на свіже повітря. Як я зазначав, Підйом може бути і не під силу тим, хто фізично невитривалий. Деяких осіб, а саме дітей, вже занудило. Але все добре, і ми рухаємось далі. Прямуючи до підніжжя, ми також зупинились на пункті пропуску, де сплатили платежі за підйом на Говерлу. Квитка за сходження становить 80 гривень, а учнівський – 40. Ще пару тяжких кілометрів через лісову дорогу, і ми на місці. Збір буде саме тут. Старт о 10 годині ранку. Знайомтесь, це мій гід Тарас. За інформацією гетконтакта, псевдонім Мольфар. Дуже гарний хлопець, волонтер, спортсмен, екскурсовод. Можу поділитись контактом. І я вам скажу наперед, спеціаліст своєї справи.
Зараз ми з вами підійдемо туди до тої будки, про яку я казав, є все там, що нам необхідно для сходження. Пам'ятаєте, що насамперед потрібно палички, пов'язку якусь бажано на голову, водичка, їжа, палички.
Палички обов'язково.
Палички я не можу заставити взяти, але я би казав, що це обов'язково. Чому? Тому що важко на ноги і щоб зменшити напряг на ноги, треба їх трошки переносити на руки. Це не обов'язково. Хочете, можете не брати. Ну, але в нас був такий випадок, коли дівчата і 29 років, і різний вік, ноги не впорювались, не справлялись. Тому дивіться по собі. Тут в нас смітники, тут у нас під зеленим дахом туалет. Де точка, де ми збираємось, ходіть покажу.
Як ви чули від гіда, для сходження рекомендовано палички. Тому зараз ми їх підберемо. Ось так вони виглядають. Підбираються за зростом, і їх оренда коштує 50 гривень.
Перший етап подолано.
Наші бабусі до 10-ї туалет, чай, кава.
Тепер готуємося на Говерлу.
Так виглядає підніжжя Говерли, чисте повітря, ще всі повні енергії та сил.
Поки нас рахує гід, покажу вам, що можна взяти в оренду на підкорення гори. Це зручне взуття, дощовики, хустинки на голову. Так, добре, йду рахуватися, то загублюсь.
Якщо хтось хоче десь відійти, чи загубитися, чи комусь стає погано, нічого страшного, повідомляйте просто або мене, або заключного, заключний мені передасть це по рації. І ми просто будемо знати, нас є 56 осіб, і нам потрібно знати, скільки нас фактично йде зараз от в даний момент. Це є перше. Навіть на 2 метри, ну, в нас дуже багато, і бачите, що інших груп також досить багато. Тому це означає, що ми можемо між тими групами заблудитися. Щоб не сталося так, тоді ми просто будемо йти між мною і заключним. От між нами двома вся наша група. Ну і хтось може бути зальотний. То таке. Але вся наша група тільки між нами двома. Якщо ви бачите мене, а я вас забув, як ви виглядаєте, це нормально, що я забуваю. Ви можете пройти трошки вперед, нагадуєте, що я попереду, і чекаєте мене. Буде момент, коли люди, які хочуть перші підкорити, перші швидко вибігти наверх, можуть піти швидше. Я скажу про це. Тоді нам просто треба знати, скільки в нас людей біжить вверх. Щоб ми знали, скільки нас тут між мною і заключним є осіб. Окей? Або якщо хтось відчуває себе погано і хоче повернутися назад, не питання. Просто про це повідомте, щоб ми знали, де поділися інші люди.
Ну все, друзі, з Богом. Заходимо в ліс і звідси починається підйом. Зліва ви можете побачити річку Прут. Поки я підіймаюсь, хочу вам розказати за рекорди на Говерлі. На День Конституції в Україні мешканці Рахівського району разом з гостями із сусідніх областей встановили на Говерлі національний рекорд. Розгорнули найдовший державний прапор довжиною 150 метрів, а шириною 10 метрів. Ще один рекорд встановив ветеран АТО Дмитро Котов, вийшовши на Говерлу на протезах, бо втратив ноги у 2016 році під час бойових дій. Підіймався самостійно у супроводі семерих друзів, учасників АТО. Набираємо з річки воду і прямуємо далі.
Ось і перші труднощі, друзі. А це лише 200 метрів від старту. Важковато. Ніхто й не казав, що буде легко. Врятовують такі маленькі передихи, які влаштовує наш гід Тарас. Йому дяка за це. Також у рекорди можна записати команду, яка складалась з 21 слабозорої та незрячої людини, які підкорили нещодавно Говерлу. Сходження тривало 8 годин. Ці люди мешкають у Львові та Львівській області. Перший етап подолано. Ми пройшли ліс, але стає все важче, так як там був затінок. А зараз пекуче сонце, починається каміння.
Назарчик, як твій стан?
Нормальний.
Контрольований?
Так. У 2016 році мукачевець Сергій Расчупкін та Валентина Шевченко з Чернігова встановили рекорди з вибігання на Говерлу в рамках змагань Карпати-РАН 2016. Дистанцію 8 кілометрів 26-річний закарпатець подолав за 58 хвилин і 25 секунд. Попередній рекорд був встановлений львівським спортсменом Ярославом Пажухом у 2013 році. Він під час змагань забіг на Говерлу за 1 годину і 4 хвилини.
Який має, як я нагадую, ми раніше вже спілкувалися, 82 метри каскадного опаду води. Стікає вона між горами Говерла і Брескул. Є така одна легенда, яку, я впевнений, ви знаєте всі. Легенда про те, як створено було Говерла і як утворилася річка Прут. Чули цю легенду?
Ні.
Та я впевнений, чули. А давайте тепер я вам нагадаю. От жив один хлопчина, який був сам бідний. І він закохався в кого?
Дівчина.
В яку дівчину? Заможню. Ну і якось так стало, вони зустрічалися, ніхто не знав, що це. Аж потім батько почав до чогось догадуватись. І батькові, коли він здогадався про такі зустрічі, це не сподобалось. Чому?
Навірно, трохи не той уровень. Тому він попросив чарівника, аби той щось зробив таке, аби оця пара не була ніколи разом.
До теми про рекорди. У 2008 році майстер спорту Роман Мартинюк на Говерлу заїхав на автомобілі «Нива». До цього він підіймався на гору на мотоциклі. Ви можете в це повірити? Я ні.
Залишилося декілька метрів.
Там в три рази далі.
Але не до Говерли. Ще тільки Говерлянка. Як на неї кажуть, мала Говерла. Це підніжжя. До Говерли ще година часу.
Я вже на малій Говерлі. У підніжжя Говерли.
Тут встановлено наш прапор. І це місце перепочинку. Перед крайнім ривком на саму Говерлу. А ви знаєте, яка найвища точка світу? Якщо ні, то я вам розкажу, що це вершина Еверест. Розташована вона в Гімалаях на кордоні Китаю і Непалу. Її висота становить більше 8,5 тисяч метрів. Висота Говерли 2060 метрів. Ви відчуваєте різницю? Але це наша українська вершина.
Отеля не видно, нашого готеля не видно. О.
Ще в Україні є гора Роман Кош. Це найвища вершина Кримських гір. Висота 1,5 тисяч метрів. А також наша гордість – гора Ай Петрі. Висота 1,2 тисяч метрів. У мене в планах піднятися на всі ці гори.
Останні хвилинки. Дорогі друзі, я на Говерлі!
Підняття на Говерлу я зразу був нагороджений ось такою медаллю. Я вважаю, що це достойно. Це та ще праця.
Обов'язково фото з нашим прапором для сімейного архіву. На вершині Говерли встановлено дуже багато пам'ятних дошок, меморіалів, скорботних плит, місць вшанувань наших героїв. Також на плиті зібрані зразки всіх земель наших регіонів України, вшанування воїнів ЗСУ та інших збройних формувань. За інструкцією гіда ми на вершині проведемо близько 1 години, зробимо фото, відпочинемо. Дочекаємось тих, хто запізнюється, а також я маю змогу перекусити бутерброд. На Говерлі ви можете придбати сувеніри, випити кави або чаю, зробити дивовижні фото.
Хочу привітати зі сходженням на найвищу вершину українських Карпат. Вітаю, їжачки! Давайте привітаємо один одного. Далі. Давайте привітаємо оплесками найменших наших учасників. Так, які в нас найменші учасники? А ну, хай піднімуть, може, руки. Скільки їх є в нас? Раз бачу, два, три, чотири, п'ять.
Софія, руку.
Так, ну вітаємо теж їх. Словом, друзі, ми з вами на найвищій вершині, вище нас в Україні тепер тільки винищувачі, які трохи нищать русню. Тому всі молодці. І я думаю, що гріх не було би поспілкуватися, що ми з найвищої вершини України бачимо. Оце там ми зупинялися, йшли на перекур, так, там ми оплачували наш рекреаційний збір. Це є КПП. Трошки правіше від КПП бачимо оці такі гори лисисті, так?
Так.
Це є Костричинські гори, за ними в нас знаходиться верховина. Далі ото село, що ми бачимо, блистять будинки. Це то село, про яке я вам казав, це є село Бистрець. Пам'ятаю, ну, комусь казав, комусь не казав. Бистрець – це є Верховинський район.
Бачимо з цієї сторони весь Чорногірський хребет аж до кінця. Закінчується він он тою рогатою вершиною. Бачите? Рогата вершина – це є вершина гори Піп Іван. 2030 метрів. Це є один з двохтисячників. Оці роги – це є не просто якісь там каміння, які там стоять, це є обсерваторія, яка є найбільшою побудовою в Україні, найбільшим будинком в Україні. Обсерваторія на Піп Івані. Звідси ми бачимо всі двохтисячники України, всі найвищі гори. Тобто це є Піп Іван. Перед ним он бачимо Бербенеску, вершина гори. Далі правіше бачимо гору Гутентемнатик, правіше від Піп Івана. Перед Піп Іваном, трошки нижче, бачимо гору Ребра. Їй там щось метра не вистачає для двохтисячника. Ну, але все-таки був колись захід, щоб винести туди по камінчику знизу, для того, щоб вона стала вище. А з тої сторони ми бачимо гору Петрос. Петрос, який також є двохтисячником. Двохтисячником. Ну і, зокрема, на одному з двохтисячників ми. На найвищому двохтисячнику. Це є в нас все Чорногірський хребет. Окрім того, ми бачимо, від нас йдуть ще інші вершини, такі як Брескул, Пожежевська, Данціш, Туркул і так далі, аж до Гутентемнатика, хребет і далі. Проходить кордон аж до вершини тої гори, це є гора Кукул з румунської Зозуля. <clears throat> Відповідно, ота права полонина на вершині – це є Івано-Франківська область, а всі решта полонин наліво – це все є вже Закарпатська область. Окрім лісу. Ліс – це вже є Івано-Франківська. Отам робить кордон зігзаг. Он там бачимо поселення, це є Яблуниця, це є оце крайнє село в Івано-Франківській області. А отут знизу ми бачимо вже Закарпатську область, село Лазещину, трошки далі Рахів. А якщо ми підемо трошки далі, власне від Піп Івана, отої Рогатої гори, до кордону з Румунією залишається щось 9 кілометрів. Знизу ми тут могли побачити село, таке поселення. Поселення називається Говерла. Там протікає річка, яка, гадаєте, як називається? Вірно. Це все є Закарпатська область. Бачимо підйом на Піп Іван, так? Стрімкий, складний. Це одна з найважчих вершин Чорногірського хребта. В тому числі одна з найскладніших є й Піп Іван. Софіївський собор. Де знаходиться Софіївський собор? Ви звідки приїхали? Ось.
Послухавши розповіді гіда,
Починаємо спуск.
За час сходження на Говерлу наш колектив складав 56 чоловік. Окрім дорослих, 5 дітей. На вершину не дійшло та повернулося у підніжжя 4 особи. Підняття було не з легких. На шляху спуску на Малій Говерлі ми зробили фото. Можете поставити на паузу і впізнати себе. Це підняття 26 серпня 2023 року. Шановні друзі, хоча підйом та спуск був не з легких, але в моїх планах піднятися ще на такі гори, як Хом'як, Іван Піп, Роман Кош, Ай Петрі. Можливо, навіть і на Еверест. Можливо, і таке. Хто його знає. Мій спуск тривав 2 години. Хочу подякувати всій команді і окремо гіду Тарасу за такий підйом. Кому треба контакти такого чудового екскурсовода, то напишіть мені у коментарі або на мою електронну скриньку, і я поділюсь номером. Шановні глядачі і гості каналу, не проходьте повз, зробіть мені приємне. Підпишіться на мій канал і розкажіть про нього своїм друзям. Тут буде багато цікавого. Також буду радий за вподобайку і коментар. Після спуску з Говерли я повернувся до Татарова і продовжу свій туристичний маршрут. Про нього та місця, де я був, далі на моєму каналі. Всім жму руку, слава Україні, ваш Назар. До побачення!